Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні в мене розпаковка з сайту Аліекспрес. Сьогодні в мене немає такої преміум фурнітури. Сьогодні звичайна, проста фурнітура і австрійські кристали, і трошки там тросиків. Ну, зараз по порядку вам все розкажу. Розпочинаємо. Як бачите, недовго я протрималася без замовлень з сайту Аліекспрес. Я вам пояснювала вже свої думки з цього приводу, що в Туреччину це невигідно. Ну, власне, з чого все почалось? У мене закінчився золотистий тросик, а в Туреччині він продається пометрово. І це мені зовсім ніяк не вигідно, незручно і некомфортно. І я думаю, ну, замовлю тросик, ну, а разом з ним щось іще, те, що закінчилось. Ну, от бачите, в якому вигляді прийшов мені цей тросик. Отаке щось незрозуміле. Такий він щось середнє між золотом і бронзою. Таке зеленкувате навіть якесь трошки. От, ну, який прийшов, такий прийшов. І взяла я ще ось такі. Свято вірила, що я беру теж тросик. Я побачила, ну, цю позицію я раніше вже брала, тому я її просто продублювала, ту, яку раніше брала. А тут дивлюсь, проглядаю, що в магазині ще є, і дивлюсь, тросик такий яскравий, такий прям золотавий, не такий зеленкуватий бронзовий, а прям золотистий. Думаю, о, можливо, такий візьму. Ну, думаю, взяла собі 0,3 і 0,4. Трошки тонший і трошки товший. Цей, до речі, 0,38, якщо вірити, тому що тут нема ніяких знаків. От. І навіть не вчиталася особливо, що це не тросик, а це дріт. Що це дріт. В принципі, я не можу сказати, що мені був потрібен дріт. Але, ну, що зробиш? Уже в мене він тепер є. <laughs> Можливо, тепер доведеться придумувати якісь... Ну, особливо нічого придумувати я зараз не буду, але якщо, знаєте, раптом буває, якась ідея прилітає, ось, і потрібен, наприклад, дріт, то він в мене вже буде. По-моєму, тут по 10 метрів, а тут, по-моєму, 50 метрів. Ну, це, звичайно, такий стан, це мене прям неприємно в такому вигляді отримувати посилки. І так само з цим сріблястим. Думаю, о, він такий блискучий тросик. Думаю, замовлю вже собі тросиків всяких різних, порівняю різних виробників. Ну, власне, <laughs> бачите, це виявився дріт. От.
Далі, в цьому ж магазині я позамовляла шапочки, в мене закінчились, ось такі. Це мікс. Мікс, він такий є в золоті античному, такий самий мікс є в сріблі і в бронзі теж є. У мене всі ті ще залишилися, а золото в мене найактивніше використовується, тому я, власне, і взяла, тому що, ну, майже всі шапочки, особливо ті, якими я найчастіше користувалась, а найчастіше я користувалась, зараз скажу, ось такими, вони в мене закінчились повністю. Також в гігантоманії я використовувала теж такого плану шапочки, ось такі, такого плану. Ну, взагалі тут різного розміру вони, але вони всі маленькі. Це мені і подобається, тому що я дуже рідко використовую прям якісь суперкрупні намистини. І навіть на крупні намистини такого розміру шапочки теж гарно виглядають. Тому я не бачу особливої потреби в якихось гігантських шапочках. Ну, не гігантських, а просто великих. Тому що, знову ж таки, рідко я працюю з подібними розмірами. Ось, ну, ось такі тут шапочки. Але все ж таки, що стосується крупних, тут, по-моєму, їх 200 штук. Дуже вигідна позиція, тому що ціна смішна, ну, якщо враховувати, що їх тут 200 штук. От, тому я і взяла. І плюс я вже ними користувалась, вони мені подобаються. Далі взяла ось такий мікс. Тут уже якраз крупніші шапочки, так для порівняння трошки видно, так? Не трошки крупніші, а напевно тут на 10 мм, я думаю, буде нормально. А може навіть і не на 10, а на 12. Чого я його взяла? Тому що ці шапочки, тут є чорні. У мене зовсім нічого нема з чорних шапочок. А тут вони є. Ось такі. По-друге, вони тонесенькі і часто бувають потрібні, коли якась пласка намистина нестандартної форми, що треба ту шапочку якось загнути, підігнути. То ця шапочка легко, якщо що, ну не так прям легко, але інструментом це буде легко. Тому що вона тоненька. Так пальцями я її, звичайно, не зігну все одно, але інструментом буде нормально. От бачите, якась прийшла одна.
Неправильно. Ну, ось, наприклад, золота, бачите, легко стискається. Можна її затиснути на намистині. От для цих цілей я брала. Ну, я думаю, що їх, звичайно, якраз треба буде покривати лаком, тому що вони... Так, срібна теж легко гнеться, а чорна чогось в мене... А чорна взагалі не легко гнеться. Чорна навіть не гнеться. А ці легко гнуться. Бачите? Ну, теж гнеться, ну, не так легко, як інші. А вони навіть, до речі, різні, подивіться. Трошки різні. Ну, от, власне, такі шапочки. Далі закінчились у мене проставочні диски. І навіть ось ці ромашечки теж закінчились. Це прості, також без всякої преміум якості. Бачите, оця вся античність, чорніння, ось це, бачите, по пакету розходиться. Не пам'ятаю, скільки їх тут штук, по-моєму, 100, а може і 200. Та ні, на 200 не схоже, ну 100, напевно, тут точно є. Ці ромашечки, ну, стандартна позиція, я не буду її доставати, просто ж кажу, закінчилася і поповнила. І оці теж позиції в мене закінчилися. Отакі от я вже знайшла і в турецькому магазині, але це прості, а в турецькому я знайшла з покриттям, але вони коштують в 4 або в 5 разів дорожче, ніж ці. Ну, я їх ще не замовила, але думаю замовити. А тут, бачите, вже он якась зелень проросла. Тобто ці диски уфо, літаючі тарілки, їх треба обов'язково покривати лаком, тому що, ну, бачите, що з ними станеться. Напевно, теж не буду їх особливо показувати, тут немає чого показувати, золото та й золото. Ось. Але позиція недорога, вигідна і багато їх тут штук, ну і потрібна. І ось такого плану диски в мене теж закінчились. У мене їх багато і не було, тому що я колись вже брала цю позицію, але я брала міксом в різних кольорах. І в сріблі, і в бронзі, по-моєму, там, і в оце античне золото, але саме античне золото в мене і закінчилось. Тому я їх взяла. Ці вже більшого розміру. Якого тут вони розміру? Сантиметр, 10 міліметрів. Можливо, ну да, 10. 10 міліметрів. Тут теж, давайте ці я вже відкрию. Трошки таке це чорніння, воно не зовсім охайно в деяких намистинках зроблено.
В деяких нормально, в деяких не дуже. Ну, от бачите? Тобто їх, скоріш за все, теж треба покривати, але вони дуже гарно виглядають в прикрасах. Особливо з якимись такими крупними намистинками, в чокерах якихось, в керамічних, з керамічними намистинами. Ну, взяла. Далі поповнила запаси бронзових намистинок маленьких, тому що в мене якось зі сріблом і золотом порядок, а ось таких бронзових у мене тільки більшого трохи розміру. Це 4 мм, а в мене там вже є 5, 6, ну такі більш крупні, а інколи потрібна якась така акуратна маленька ця намистинка, а її немає. Ну, от теж, думаю, нехай буде. Всі ці позиції не з дорогих, тому і, ну, багата, велика кількість. Вперше замовила ось такі намистинки. Я їх теж багато бачила на каналах інших майстринь, але от сама перша їх взяла. Вони були там в більших розмірах і оці в менших. Ну, я взяла в менших. Вони такі, як з фактурою якоюсь, як фольговані. Здається, що вони фольговані. Чуєте, як дзеленчать? Хороші, гарно виглядають. Сподіваюся, що якість в них теж буде гарною. Не знаю, чи треба їх покривати лаком, чи не треба. Хто користувався такими намистинками, напишіть, чи покриваєте ви їх, чи ні. Ну, оскільки тут, в принципі, магазин не преміум фурнітури, то я думаю, що зайвим не буде, але інколи, знаєте, теж не хочеться оце займатися якоюсь ерундою. Хочеться взяти, щоб воно зразу було хороше і зразу робити. І взяла далі ось такі проставочні. Думала, ну, хрестики, так? Хрестики. Їх я взяла на чокери, на коротенькі чокери проставляти там невеликого розміру. Теж їх багато тут іде. І вони такі, ось так у них отвір іде. Бачите? Тобто не навскіз, тобто не ось так вони будуть, а саме як хрестик, ось таким чином. Не дуже в них прям рівна і гладка ось ця поверхня. Бачите, вона така, як, ну, не ідеальна. Не така, як в преміум фурнітурі. Не ідеально гладенька, а така трошки, ну, не шершава, але просто не ідеально рівна. Не відполірована, скажімо так, не відполірована.
Але непогані намистинки. Ось. Теж вони якби йдуть з чорнінням, тому що там, бачите, проглядає ось ця чорнота в закуточках цих хрестиків. Але, ну, така дуже ненав'язлива чорнота. Далі ось такі намистини, перфоровані, ажурні, красиві. Я їх ще раніше ніколи не брала. Ну, от вирішила взяти, думаю, нехай, ну, такі акцентні. Вони, звичайно, такі крупнуваті, як для мене. Там уже якась валяється якийсь обломочок від чогось, неясно від чого. Зараз треба подивитися, роздивитися. Та начебто не з моїх намистин, може там у них десь в мішечку, в якому хранилися ці намистини, зберігалися. Може, десь звідти випав. Ну, от, власне, в золоті і в сріблі. Красиві намистинки, нічого не можу сказати. Блищать красиво, все в них гарно. Розмір, розмір, розмір. Зараз, зараз. 1,6 або 1,7 сантиметрів, наскільки? На 1,4. 17 на 14, ну, плюс-мінус десь так. Там буде написано, кому цікаво. Всі посилання я залишу. До речі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам корисне або цікаве. Це допоможе розвиватися моєму каналу. Скоро моєму каналу 2 роки. Мені хочеться, щоб вже, знаєте, були якісь результати, щоб підписників було багато. Але <laughs> це важко, скажімо так. Так що, будь ласка, підтримайте, якщо вам не важко. І заказала я ось такі австрійські кристали Стребеле, в магазин Стребеле. Вони не з дешевих, скажімо так, але їх тут багато, їх тут 100 штук. Я там зразу як залізла, ну, ви знаєте, зразу хочеться все. Але я себе намагалася обмежити. Ну, от і вибрала те, що вибрала. Ось такі красивучі кристали. Вони так сяють, дуже красиві. Ось такі я взяла пузанчики, високі. Там були як рондельки такі тоненькі. Були в різних форм ці намистиночки. Але я от щось мені захотіла такого сонячного, такого теплого, чогось такого захотілося. І я взагалі хотіла там багато чого. Я ж кажу, я накидала собі в корзину, але потім знов це виявилось дорого, тому що, знову ж таки, політика Аліекспрес і Туреччини, і все це. Ну, я вам все це вже розказувала, не буду повторюватись. І думаю, ладно, ну хоча б ці замовлю.
Хоча б ці замовлю. І ось, до речі, цей продавець поклав подаруночок. Ніколи в житті продавці жодних магазинів, в яких я постійно щось замовляю, не кладуть ніяких подаруночків. Оце вперше в житті хтось щось мені поклав. Що тут мені поклали? Дивіться, намистинки. З цього ж таки магазину. Ось така підвісочка листочок дивного кольору, з переходами кольорів від синього до якогось там райдужного, зеленого. Ну, ви бачите. Далі один ось такий, не біконус навіть, а як пірамідка. Гарно сяюча. Всі ці намистинки дуже гарно сяють, це все австрійські кристали. Добре, що дві однакові намистинки ось такі кольору шампанського, так? То, ну, вже можна буде якось застосувати їх, там, можливо, в сережках, можливо, ще десь. Ось. А цих, звичайно, по одній. А ось таких я хотіла, до речі, мікс замовити маленьких. Ну, вони всі дуже гарно сяють. І ось такі. Ну, бачите, вони просто, напевно, поклали різних форм, щоб мали уявлення їх покупці, що в них взагалі є, і як та форма, яка на сайті зображена, як вона виглядає в реальності. І потім дозамовили собі. Тобто, ясно, що одну намистинку, ну, особливо ти нікуди не застосуєш. Ну, в якусь брошку кудись, де хаотична вишивка йде якась, так? Ось. Але я думаю, це просто в рекламних цілях, щоб люди бачили, як виглядають в реалі ось ці намистинки. Ну, ось така в мене сьогодні розпаковочка. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк відео. Це дуже допомагає просуванню мого контенту і розвитку мого каналу. Також, будь ласка, коментуйте. Посилання на всі ці товари я залишаю в описі під відео, так що користуйтесь на здоров'я. Ну і, власне, все. На цьому буду завершувати свою розпаковку. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!